Відбулася ротація на посаді командувача. Ну, до речі, що цікаво, знову якби обличчя командувача не показують, як і попереднього. Ним став новий командувач з позивним «Редут». Це Герой України, так, Олександр Сергійович Трепак. І я побачив дуже багато коментарів позитивних. Наприклад, Михайло Макарук, речник спільноти «Інформнапалм», а нині військовослужбовець 8-го полку Сил спеціальних операцій, якраз таки, пише: вперше в історії ССО її очолив фаховий спеціаліст, який є вихідцем з даної структури. Не ще один варяг з інших служб, а людина, яка встала в лави ССО ЗСУ з початку їх існування, яка заслужила свій авторитет та повагу саме в рядах ССО, якого знають і шанують як в командуванні, так і в центрах. Нарешті вовкулаки отримали шанс на справжнього батька-командира. Сергій Флеш, відомий фахівець в галузі радіоелектронної боротьби, пише, що сьогодні сталося те, чого багато хто чекав не один рік. Командувачем нарешті призначено людину з ССО, бойовий офіцер, герой України, порядна людина і справжній професіонал, який як ніхто заслуговує на цю посаду. Ну от, власне, щось відбувається хороше в очікуванні ще чогось кращого. От якось так наші офіцери пишуть, що це хороші зміни перед очікуванням того, що буде ще краще. Як оцінити це призначення? Що зміниться тепер в ССО?
Я оцінюю це призначення як просто фантастичну перемогу здорового глузду, поваги до бойових заслуг, тому що я швидко розкажу, це людина, яка в 2014 році організувала забезпечення через, до речі, ну, місто Бахмут, нашого ну, східного гарнізону на той момент, перших підрозділів, які зайшли в сили АТО, відпрацювала, ну, таку першу там дорогу життя умовну. Це людина, яка організувала оборону Донецького аеропорту. Це от, ну, це той, кого ті, хто називаються кіборгами Донецького аеропорту, його називають, це каже, це у нас це батько кіборг, це папа кіборг, вони його називають. Людина з фантастичними заслугами перед державою Україна. Людина є унікальним фахівцем, тому що це людина, яка весь свій бойовий шлях, всю свою військову службу пробула саме у так званій військовій армійській розвідці. Це не головне управління розвідки, це підрозділи з іншими задачами. Це от те, що називається, знаєте, така більш класична фронтова розвідка. Це той, хто став у витоків сил спеціальних операцій. Це той, хто в місті Кропивницькому, це людина, яка вперше показала, що в армії, українській армії, можна взяти, повністю знести до фундамента методи і способи підготовки військових фахівців, і на базі, ну, всім відомого центру підготовки, який у нас знаходиться в місті Кропивницький, повністю в 2015 році почала реформувати і повністю створила от тих, кого ми називаємо оператори сил спеціальних операцій, унікальні фахівці, які одразу їх почав готувати, ну, дійсно за от такими сучасними західними зразками. Це був перший на той момент підхід, коли у нас ще бійці, які, наприклад, заїжджали на Західній Україні на полігони, та навіть в Житомирі до десантників, там 15-й рік, теж ті, хто попали тоді під мобілізацію, знаю, ми там також є знайомі, і, ну, там був такий, знаєте, от там неорадянський союз, єдине, що відрізняло, піксель перший видавати почали. Це якраз от був 15-й рік. А це людина, яка тоді вже почала повністю змінювати підготовку, способи підготовки. Це людина, яка у військовій цій армійській розвідці і в силах спеціального призначення, до речі, в своєму бойовому має дуже цікавий бойовий шлях, тому що він проходив фактично виконання завдань за всіма основними фаховими напрямками. І тому тут дуже позитивно, тому що, ну, от були, ну, певні питання, наприклад, от до, ну, це вже не попередній, це позапопередній, от генерал Харенко, який сам був вихідцем з головного управління розвідки, що, ну, нібито силам спеціальних операцій, якби, ну, командування намагалось давати не типові, не класи, ну, скажімо так, не завдання, які є основним напрямком її діяльності, не притаманні задачі.
Непритаманні задачі. У мене особисто є, можна сказати, що це люди, з якими я познайомився вже під час війни, і провідуючи їх в госпіталі, двоє чудових хлопців, які втратили свої кінцівки через те, що вони ходили на звичайні штурми в режимі звичайної штурмової піхоти. І вони тоді казали, ми, ну не те, що як би сказати, що вони не шкодують за те, що сталося, але вони кажуть, ми просто розуміємо, що нам не те місце знаходиться в цій війні, і ми так от постраждали. Один хлопець втратив дві ноги, професіонал великого взагалі гатунку, інший був мобілізований, втратив дві ноги і одну руку.
Це приклад того, що, дивіться, оператори сил спеціальних операцій – це ефективний і дуже тонкий інструмент. Основними його задачами, це, по-перше, є це розвідувальна і диверсійна діяльність. І от вони працюють характерно, малими групами, вони вміють, мій, ну, скажімо, мій товариш, людина, з якою також познайомився на цій війні, це загиблий в бою за Київ Андрій Романюк. Він, власне, строкову службу проходив якраз от в Кропивницькому, на базі цього підготовки. За нього, так, полк ССО,
Це третій полк ССО.
І за підготовкою якраз от диверсійна діяльність. Я коли бачу, як ця людина вміє, ну це фантастично, це коли ти бачиш ті характерні навички, які не потрібно. 10 чоловік поруч, він може бути один, він може зникати в якийсь момент просто з твого поля зору. Тобто дуже характерні навички, і ці навички цих людей потрібно правильно використовувати. Загнати всіх, вибачте, там в піхоту чи в штурмовики – це певний знак відчаю. Людей потрібно використовувати правильно. Тому я вважаю, що це насправді скажімо, те призначення, на яке ми дуже довго очікували. І це дійсно, ну, людина, яку багато хто бачить через, ну, в професіоналізмі якої, от, погодьтеся, які б там не виникали в нас останнім часом до певних призначень питання. Сьогодні, до речі, відбулось також одне призначення, до якого в мене особисто є багато питань. Але оце, я вважаю, дуже правильна людина на своєму місці, яка дійсно заслуговує на його і яка показала вже свою роботою, знову ж таки, на прикладі от створеного, реально ним просто створеного навчального центру сил спеціальних операцій, що це людина, яка не лише вміє правильно використовувати, а й може докорінно правильний підхід отримати до загалом сил спеціальних операцій, їх використання, навчання, тренування, підготовки, екіпірування, планування операцій, в яких вони будуть приймати участь. І його, от, скажімо, його якості, як вміти організувати, що зараз нам буде дуже потрібно з приходом великої кількості мобілізованих військ, така людина, її знання будуть надзвичайно корисними в Генеральному штабі.
Чому, у мене дуже коротке запитання, і я попрошу вас коротку відповідь. Чому зараз всіх командувачів ССО закривають обличчя? Ну це ж вже командувачі, здавалося б, вони пройшли багато щаблів, і люди їх знають. Ну, після Хоренка був Лупанчук, полковник Лупанчук, його теж ми не бачили. Трепака, Редута, ну теж якби закривають, хоча про нього багато відгуків є, тобто, очевидь, люди його знають, як він виглядає безпосередньо, але от, ну от бачимо, що зараз презентують його саме.
Тому що це є правильний підхід, це є, скажімо так, ну, абсолютно вірна практика до того, що, ну, до підходу, тому що, знову ж таки, як я казав, що це людина, яка фактично була фундаментом побудови сил спеціальних операцій. Не будемо давати вже зараз, ну, як ми дали оцінку, що було у нас неправильне дещо використання. Зараз я думаю, що коли от це зараз зміниться командир, зміниться підхід, і, ну, нехай ворог там думає він, можливо, не він, можливо, це взагалі не його фотографія навіть з заблуреним обличчям.